Доброго дня! З вами знову Коні Черкащини. Е, ну, їде сьогодні вже власник Аманди забирати її. Кобила вже відпарувалася, відбила жеребця. Кобила підпускала вісім днів. вісім днів підпускала жеребця. На дев'ятий день вже вона не пустила його, почала бити. О. Зараз доїжджає вже власник, спитаємо в нього його думку про паровку і тому подобне. Нагадую, кобила може бути на продажу. Кобилі три роки, запрягається, не кусається, вроді би не б'ється, наче все добре. Ціна кобили тридцять тисяч, ну, можливий торг. Можливий торг. Номер я вставлю в відео власника кобили. Ну, така була паровка. вісім днів підпускала жеребця. Ми свою роботу зробили добросовісно. тринадцять днів виявляли її в охоті, вісім днів підпускала вона жеребця, відпарували до відбою. А надалі вже все залежить від кобили і від власника, чи тож дочекаються вони лошати, чи не дочекаються. Добре, включимося тоді вже при власнику кобили. Ось летить Паша, власник Аманди. На кобилі ласточки. Кобила теж молода, була весною Султана на паровці. Паша, добрий день.
Добрий день.
А ну,
Руки грязні, в крові, розбив пальці.
скажи, як ти там довольний жеребцем, довольний сервісом нашим?
Довольний жеребець, жеребець супер, клас. Кращого ніде не знайдете.
Дякую. Ну, оце така ласточка є. Також вона була на паровці в Султана. В червні чи в травні, вже не пам'ятаю.
О, ну, зараз побачимо. Ну що, Паша, забирай, прив'язуй її.
Так де її прив'язати можна?
А Ростік подержи, подержи кобилу.
Я вже одну держу.
<laughs>
Я вже води.
Такий возик ось одноконний.
А може її розвернути?
Та потім розвернусь. А ну, Паша, не похудала кобила, не обіжали тут її.
Та ні, я ще по відео бачу, що вона поправила.
Та чого?
Видмала.
Зараз побачимо, наскільки рада кобила своєму хазяїну. Та хоч поцілуй. О. <laughs>
Помниш?
То що, Паша, вже не продаєш?
Продаю.
<laughs> Так, нагадую, да, кобила може бути на продажу. Номер я оставлю в відео. Як бачите, кобила спокійна, адекватна. Отако тринадцять днів Паш била, геть не підпускала, він не міг підійти навіть на метр до неї. А потім на слідуючий день, наче сім баб пошептало. Мертва стояла, як наче вкопана, поняв? Я ж кажу, вісім днів, сім днів підпускала, геть стояла. Вже на восьмий, так бачу, почала трохи недовольна буть. О, а на дев'ятий день то відбила.
Ти там крепко султана прив'язав?
<laughs> Побачиш, щас на возі доїде з тобою.
Ага.
Це так проходить наша паровка. Це такі коні у нас на Черкащині. Женя, чи це Паша, Женя не захотів їхати, да?
Ну та його немає, він в Черкаси поїхав.
А, а ласточка нормальна, да, йде в одноконці сама.
Нормально, ну. Машин боїться.
Боїться машин.
Легкових.
Ну, це така ситуація. Давай.
Кобила хороша. За цих двадцять днів, що вона тут була, ніяких претензій немає до Володимира. Кобилою доволен, жеребцем теж. Всім раджу цього жеребця, хто хоче спарувати кобилу, в кого є. Рекомендую саме цього жеребця. Жеребець хороший, і він, е, видно, що з тяговозів, що він, е, жереб, ну, жереб, лошата будуть тягнути, будуть хороші.
Дякую.
Якщо вам для таких робіт, то обращайтеся.
Дякую. Все, до побачення, щасливої дороги.
Дякую. До побачення.
Удачі, до свидання, папа.
До свидання.
Ні гвоздя, ні жезла тобі.
Дякую.
Ти подумай, може якось викрутишся, може дасть Бог, щоб випутався, воно тобі буде як знахідка, тим більше время таке важке.
Я ж то і хочу якось викрутити. Я ж їй поставив тридцять тисяч. Значить, що її ніхто за таку ціну не купить.
<laughs> Правильно кажеш. Все, щасливо.
Удачі, давай.
Дякуємо за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. На все добре.